Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Я сьогодні розкажу вам невеличку казочку, яку треба розказувати, мабуть, діткам, одну з казочок, для того, щоб вберегти діток наших від тієї пропаганди, від того впливу системи, який існує, а окрім нас ніхто про наших дітей не потурбується. Я хочу показати вам два уривки з відео сьогоднішніх. Одне – це посол Маркарова, посол України в Сполучених Штатах Маркарова, яка давала інтерв'ю і про ленд-ліз висловила офіційну позицію, так? Офіційно, тому що вона офіційна особа. І папа Римський, який висловився з приводу Росії, про її величність. Потім перейду до казочки. Давайте почнемо з Маркарової.
Ви вже згадали про законопроект про ленд-ліз, який ухвалили 28 квітня Палата представників. Він дає розширені повноваження, в тому числі для поставок зброї в Україні. Зараз російська пропаганда дуже активно нав'язує українцям, і я бачу, наприклад, по соціальних мережах, що ця думка вже в голови засверлилася частина людей про те, що Україні доведеться платити за цю допомогу колись. Що допомога нічого не буває безкоштовна, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Вся допомога, яку американці надавали досі, вона була, скажімо так, це була допомога. Тобто від нас нічого не вимагалося, не вимагалося ніяких боргових зобов'язань, ми не повинні її повертати, за неї платити. Чи у випадку з ленд-лізом буде так само?
Дивіться, по-перше, дійсно допомога, яка нам надавалась до цього, вся була безкоштовна. І 33 мільярди, які пропозиція пішла в Конгрес при виділенні додаткової цієї допомоги, це теж допомога у вигляді грантів, у вигляді фінансування, у вигляді надання нам техніки. Тому вся вона буде безкоштовна. Ленд-ліз – це додаткова можливість на додаток до цієї допомоги, яка безкоштовна, якщо нам буде потрібно, використовувати такий механізм, як ленд-ліз. Ленд-ліз може бути структурований по-різному, да? Тобто, звичайно, ну, сама суть ленд-лізу полягає в тому, що одна країна іншій щось надає в користування з якимись умовами в майбутньому. Да? Але це ж все обговорюється насправді до того, як воно надається. Я думаю, що в даному випадку, ну, по-перше, ми абсолютно вдячні Сполученим Штатам за ту допомогу, яку нам надають зараз безкоштовно. І це величезна допомога, тому що, знову ж, ну, кожна країна має свої потреби, і ми тут залучені в, ну, відчуваємо обговорення, тобто американців, безумовно, дуже турбує ситуація з нами. Вони підтримують нашу боротьбу, вони відчувають в цій боротьбі відголоски постійної боротьби, яку Сполучені Штати ведуть за свою демократію, за свою свободу, відголоски тієї боротьби, яка була установчою, яка створила Сполучені Штати, боротьба за незалежність. Але водночас у Сполучених Штатів є свої потреби, є школи, які треба фінансувати, є дороги, які треба ремонтувати, є досі медичні потреби. Тому ну, не можна недооцінювати скажімо так, велику таку, ну, дію Сполучених Штатів по допомозі нам, коли фактично кошти платників податків американських ідуть для допомоги нам. Щодо ленд-лізу, я просто розглядаю його як додатковий інструмент, і в час, коли, наприклад, нам треба буде додаткова підтримка, і вона може бути у вигляді саме ленд-лізу, то ми будемо як Україна вирішувати, чи на яких умовах, що саме нам потрібно і як ми готові це брати.
Дивіться, перше, що хотіла би зауважити, що інтерв'юєр вже наголосив на тому, що саме російська пропаганда розповсюджує чутки про те, що за ленд-ліз потрібно буде платити. Ну, ми чули таке від Романенка, ми чули таке від Арестовича і від дуже багатьох проукраїнських ломів <laughs> усякого калібру, що за ленд-ліз потрібно буде платити. Це, звісно, брехня. І, як сказав інтерв'юєр, це все проросійська пропаганда. Ось ви з огляду на це можете вже зрозуміти, хто працює на Росію, коли розповсюджує такі плітки, що за ленд-ліз потрібно платити. А далі на що слід звернути увагу, на те, що Маркарова відводила розмову від теми про ленд-ліз, вся розпадалася просто в подяках Сполученим Штатам Америки за таку велику дію, як вона каже, за таку велику допомогу, яку вони надають, і це дуже важко для їх бюджету. Андрій Ілларіонов, здається, розраховував цю суму на одного громадянина США в місяць. Це виходило $12 на місяць. Ось вся та реальна допомога, яку Сполучені Штати надають Україні. І Маркарова не згадує про Будапештський меморандум, а Маркарова не говорить взагалі нічого про те, що ми повинні перемогти, а не просто постійно отримувати якусь підтримку, а який буде кінець, не зрозуміло, тому що цієї підтримки недостатньо, але Маркарова наголошує на тому, що достатньо. У цей час Залужний, Подоляк, Зеленський кричать про те, що у нас не вистачає зброї, але Маркарова ось сидить з такою пикою, відкрила в Сполучених Штатах у Вашингтоні ресторани зі своїм чоловіком української кухні, розповідає нам, що зброї в нас достатньо. І що коли нам потрібна буде додаткова допомога, тоді ми звернемось за ленд-лізом. Тобто додаткової допомоги зараз не потрібно, зі слів Маркарової, нам усього вистачає. Ми, як Україна, як вона каже, звернемось за допомогою. Ми, як Україна, це хто? Народ України не може навіть вирішувати нічого, а ви, номенклатурна паскуда, вирішуєте все. І це одна з вражин, які сидять у нашому госапараті, в нашому государстві, які нас продають, Хлопці гинуть кожного дня, сини, батьки, чоловіки гинуть кожного дня. А ця паскуда сидить і розповідає, що нам поки що не потрібна додаткова допомога у вигляді ленд-лізу. Це все, що повинен почути українець, коли бачить цю мерзенну свинячу пачку, яка просто нам розповідає, що мало крові, яка просто нам нічого не каже про те, що нам не вистачає зброї для того, щоб здобути перемогу, а ще на роки розтягнути цю війну з цією капельною допомогою, хоч вона каже, що вона дуже велика. Це просто вибити весь наш цвіт нації, це просто геноцид. Тобто це вражина, і що українець повинен зрозуміти, що наше государство – це наш перший ворог. Той, хто проривається через наші кордони, це наш другий ворог. Перший ворог – це саме наше государство, яке не забезпечує нас потрібною зброєю для того, щоб вигнати ворога, а тільки підкидає нам трішки зброї, щоб наші хлопці з автоматами кидалися проти танків і авіації. Далі хочу вам показати відрізочок папи з папою Римським. Дивимось.
Di eredità. Voi siete eredi della grande Russia, quella grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro Grande, di Caterina II, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello. E grazie, grazie per il vostro modo di essere e per il vostro essere russi.
Ну, ось що ми побачили, що це чорт у білій рясі, хоча у чорта, ну, хоча б чорна ряса повинна бути. Сидить і розповідає росіянам, що вони якась велика, велика нація, Росія, велика священна, Катерина І, Петро І, ви священна велика Росія. Чим ця священна велика Росія прославилась, не зрозуміло. А в чому її просвященість, не зрозуміло. Зрозуміло тільки, що Росія зберігає ті скрепи, які створила християнство, ця релігія, і головний змій цих скрепів – це саме Папа Римський, це саме Ватикан, який зберігає оцю аферу, оцю брехню у вигляді правди, що релігія, християнство – це про Бога, це про гуманність і це про любов. Якщо б більшість людей цікавилися історією появи християнства, суті християнства, так? Як це християнство насаджувалось, разом з чим воно насаджувалось, то по-іншому вже дивились на християнство. Якщо ви хочете вірити в Бога і любити людей навколо себе, вам не потрібна релігія. Це все дурість, ви свою енергію направляєте на таких чортів у рясі, замість того, щоб дійсно любити і слідкувати і йти шляхом добра, шляхом гуманізму і шляхом любові. Ми бачимо, як зараз релігія всередині Росії підтримує цю війну. Ми бачимо, як ця релігія ззовні Росії, саме в Ватикані, підтримує Росію, нагороджуючи її хибними медалями відваги, величності і просвіти. Ніякої величності в Росії немає. Це знає будь-яка людина, яка хоч трохи цікавиться історією. Росія – це варварська держава, яка виховала варварів, яка їх, це лабораторія, яка їх просто виховує, використовує, якось сьогодні використовують проти нас. А отакі змії, як Папа Римський, вони цю всю аферу утримують. І доки люди будуть дивитись на Папу Римського знизу, а не згори, ми нічого не переступимо. Ми будемо жити ось в такій країні, де гинуть люди, де гинуть батьки, матері, сини, чоловіки, ми будемо так жити. Тобто ми повинні вже зрозуміти на даному етапі, що релігія – це зло. На даному етапі ми повинні зрозуміти, що государство – це зло. Будь-яке, не Україна, Росія, будь-яке государство – це зло. Тому що государство не побудоване на інтересах народу. Государство побудоване саме на інтересах государства. Государство з'явилось завдяки релігії. Тому що для того, щоб люди віддали свою волю в руки комусь, їх потрібно переконати, що це хтось вартий того, щоб віддати їм своє життя і волю. Звісно, спочатку це було насильницьким шляхом, а вже потім людей перепрошували, і зараз люди вже в це просто вірять. Давайте перейдемо до казочки. Я вибачаюсь, можливо, я надто емоційна, але важкувато кожного дня бачити ці вкиди в мережу брехні пачками, а люди просто навіть в ній не розбираючись, вони це їдять, і доки ми не змінимо своє ставлення до государства, до релігії, а головне до себе, нічого не зміниться. Тепер переходимо до казочки. Жили собі татко, матуся і дитинка, жили собі з якоюсь общиною. Тут вони вирішили, уявимо общиною, тут вони вирішили що в тій общині їм не дуже комфортно, і в них були там ще друзі якісь, і вони вирішили піти, знайти інший шматок землі і жити вже, як їм подобається, своїм самоврядуванням і своїми правилами, своїм трудом. Знайшли якесь містечко біля річечки, збудували собі будиночки, засадили собі територію, вирощували зерно, соняшник, худобу. А те, що потрібно було продати, вони сплавляли по річці. Вона була таким транспортним, скажімо так, шляхом. У цих сімей двох-трьох почали народжуватись дітки, почали створювати самі також сім'ї. Через 10-20 років будиночків вже було не 3, будиночків вже було 8, 10. Через 40 років будиночків там було вже 20, 30. І люди самі вирішували, вони допомагали одне одному зводити будинки, ну, тому що в них були родові зв'язки. А ця вся структура називається, звісно, народ, тому що базою є родові зв'язки. І коли вони вже щось там продавали, натуральний обмін був неважливо, тобто в них вже був якийсь запас, який могли вони використовувати на свій добробут. Для своїх діточок вони будували якісь там качельки, через річку вони будували місточок, а для спільних свят вони будували такий якийсь щось під дахом, якийсь клуб, давайте це назвемо, проводили там спільні свята, щось святкували, <laughs> вибачте за тавтологію. І так вони розмножувалися, будували всю інфраструктуру, яка їм була необхідна. Ну, наприклад, між будиночками, коли йшов дощ, була грязюка, потрібно прокласти. Вони брали, наприклад, зрубували дерево. Ось так вони горизонтально його розпилювали на такі кільця, і цими кільцями викладали такі тротуарчики від будинку до будинку. Ну і зробили для себе таку невеличку площу з цього, там, де вони могли також збиратись і вирішувати спільні питання. Ну, наприклад, в кожного з них був якийсь спільний запас їхнього капіталу, так, їхнього доходу. І, можливо, була якась спільна в них каса, можливо, була в кожного своя, але вони вирішували. Наприклад, вони вирішували, місток руйнується. Вони вирішили побудувати більш якісний, можливо, ще там з кришею, якщо він якийсь там довгий, річка широка.
Клуб потрібно розширити, тому що вже більше, скажімо так, людей в цій общині, громаді, так? А потім вони вирішили прокласти дорогу, щоб возом було легше їхати до більш широкого шляху, тобто вивести вже дорогу, щоб по грязюці було легше вивозити якісь товари, які, наприклад, незручно річкою, тому що територія ринку знаходиться, наприклад, в іншому місці. Або закупити потрібно було якоїсь іще іншої худоби, чи ще щось, чи якихось меблів, ну, тобто громадські, давайте так, потреби. І ось вони збираються, вони вирішили збиратись раз у півроку і вирішувати громадські потреби, в що ми можемо вкласти свої запаси, так, що ми можемо для себе побудувати. Вони вирішили побудувати невеличкий медичний пункт, де буде сидіти знахарка, яка буде мати всі трави і щось там для людей вже, скажімо, змішувати відповідно до того саме, що потрібно людині. Кашель може, там, насморк, може, там, ще щось, спину хтось зірвав. Вони вирішили побудувати цей такий медпунктик, і там сидів аптекар, і вони аптекару там якісь продукти давали, щоб вона ось витрачала свій час і енергію на це. Або якісь травми заліковувала, так, може хто руку зламав, коли дерево там спилював, ногу перебило. Тобто людина вже допомагала. Ця людина могла допомагати як акушерка, так, як повивальниця. Тобто цю людину можна було фінансувати, наприклад. І ось вони вираховували, скільки на рік потрібно на утримання цієї людини, і ділили на ту кількість сімей, яка є, або громадян, і фінансували. І так ось будувалося. Так? І воно вже розширялось так від села вже більше на поселення, посілок на російській мові, це все утворювалося. Тільки вони вирішували, в що вкладати їх надлишок, їх запасів доход, в що розвивати цю інфраструктуру, в торгівлю, в що вкладати. Тут хтось дізнався, що дуже добре живуть ці люди, дуже в них так все акуратненько, все зроблено, все для людей, для дітей. І вирішили приєднатись. Ось вони приходять, і ці люди кажуть, якщо ви хочете тут жити, докладати, ну, працювати, жити і користуватись тими благами, які вже в нас є, торгувати нашими ринками, користуватись нашими зв'язками добре, але питання важливі в нашій громаді вирішуємо тільки ми, ну, тому що ми одне одному довіряємо, вас ми не знаємо, ми знаємо, що одне одного ми любимо, ми родовими зв'язками зв'язані, тому ми будемо самі. А ви поживіть років 10 біля нас, 15. Якщо ми побачимо, що ви заслуговуєте, ваш рід заслуговує того, щоб ми долучили вас надали вам право голосу, скажімо так, виборче якесь право, рішення нашій громаді, ми вас долучимо. Хоча не було в них права голосу, вони все одно долучались до фінансування тих потреб громадських, які вирішувалось фінансувати. Тобто прийшли, приймали правила тих людей, які їм дозволили залишитись, і жили собі далі. Тут приходять, коли це вже все розцвіло, проходить там 100, 200, 300 років, це вже місто. Так і є, що громадські справи вирішує рід, нарід, так, народ. А прийшли люди, вони тільки користуються, живуть, але вони не вирішують. І, наприклад, там раз в 20 років якісь сім'ї тих прийшлих народів переводять сюди, тому що вже є до них довіра, є певна репутація у сімей. І ось так вони живуть і розвиваються, і фінансують себе. А потім вони сформували дружину, яка буде захищати їхні околиці, яка буде захищати місто. Вони зрозуміли, що дружину потрібно утримувати, так? Ось скільки то потрібно на утримання дружини, щоб купити якісь там мечі, виробити, кузня. Ось ми вирішили, тому що ми маємо захищати те, що в нас є, і ми ж не дурні, ми розуміємо, що не всі такі добрі, як ми, хтось прийде і забере. Утворилася ця дружина, фінансування цієї дружини, ця дружина вже може нас захищати. І ось приходять силою загарбники, які були дуже сильні, тому що прийшли вони з далеких країв і захопили нашу територію. Захопили і сказали, перебили там наших батьків, матерей, залишилось нас небагато. І вони сказали, ми тепер будемо вирішувати ваші справи. Ми обкладемо вас податями, щомісячно ви будете давати певну кількість своїх доходів, а ми вже будемо вирішувати, що вам тут будувати, не будувати. Якщо потрібно, ви в нас попросите, ми там збудуємо вам щось. І так люди перейшли від того, щоб збирати на їх потреби раціонально, тобто підраховуються бюджети, ділиться на громадян чи будинки і збирається, а вже почали просто здавати ті суми, не розуміючи, скільки там піде на утримання тих якихось інституцій, які створює государство. Людям вибору не дали. Тобто людина кожного місяця повинна, були там подушний налог, з кожної душі податок, все. Неважливо куди, государ сам розбереться.
І тут цей государ ще почав розповідати, що він намесник Бога на землі. Тому, саме тому ви повинні йому довіряти, що будь-яка влада, вона йде від Бога. Ці люди не повірили. Вони знали, що це вороги, і вони розуміли, що Бог – це не вони. Вони розуміли, що Бог – це любов, це не насилля, це розвиток. Але вони були такі залякані, а їх діточки вже ходили з-поміж цієї пропаганди, з-поміж цих проповідників християнства. І вони це все слухали, а батьки вдома боялися їм сказати, що все це брехня, тому що дітки зазвичай не контролюють себе. І якщо вдома їм скажуть, що це брехня, вони десь це скажуть між друзів, то батьки прийдуть і б'ють. Хто пам'ятає, таке було в Радянському Союзі, коли батьки не могли своїм дітям сказати, що діточки, вам вже в школі мізки промивають, не слухайте, не могли. І так в четвертому, в п'ятому, в шостому поколінні вже виховуються люди, які підчиняються государству добровільно, тому що вони вважають, що це намесник Бога, і тому що вони вважають, що вони самі без цього государя нічого не можуть. І дійсно вони генетично трохи ослаблені, тому що якщо із рода, із покоління в покоління не підсилюються твої професійні навички, взагалі будь-які, ти стаєш генетично слабшим, і ти вже дійсно не розумієш, а як це вести це хазяйство. Бо економіка – це ведення хазяйства, це дуже просте слово. І ти не розумієш, ну як це вести це хазяйство, як це підраховувати, а як з тими податками, як розрахувати, як правильно з ними бути і скільки нам потрібно. І не доходить вже тим людям, що податки взагалі це ненормально. Нормально це збори, це громада сама вирішує, що їй потрібно, і збирає на це. Ось що таке нормально. І в 10-х, 20-х, 30-х поколіннях живемо ми сьогодні і не розуміємо, що саме государство – це є експлуататор, що саме государство – це є загарбник. І коли я навіть читала Арістотеля з його політику, і там багато варіантів, як краще вести справи в государстві, щоб там і раб був довольний, скажімо так, і господар. Мені свого часу навіть в голову не приходило, що ці всі книги пишуться для государів, а не для народів. Тобто вчать государів, той же Арістотель, він просто вчив государів, як краще себе вести з паствою, щоб вона рідше бунти чинила і нічим тобі не загрожувала.
То сьогодні українець і взагалі людина будь-яка повинна зрозуміти, що в нас є багатовікова практика дій саме государств, яка вимальовується тільки в війнах, в загарбаннях, в насиллі над нами і в пограбуванні нас. І сьогодні ми маємо розуміти, що таке государство, і ми маємо дивитись на нього згори. Ми маємо знати свої права, що ми людина Бога, людина природи, а ця надстройка над нами – це загарбник і експлуататор. Але ми повинні бути розумними, ми повинні виховувати наших дітей, ми повинні розповідати нашим дітям, ми повинні повсюду про це писати, бо якщо це буде говорити хтось один, то його доля буде такою, як ось Віктора Цоя, Скрябіна, Кузьми і дуже багатьох людей, Чорновола. Тому не можна, щоб це говорила одна людина. Потрібно, щоб це говорили ми всі. А перш за все важливо, щоб ми розмовляли зі своїми дітьми і хоча б на рівні казок розповідали їм, що таке система, що таке государство, що таке людина, що таке республіка, і як людина може жити і повинна жити, і як людину жити змушують. Тому що сьогодні наше государство нас продало. Сьогодні наше государство вмиває кров'ю Україну. І коли на початку війни, на війну на цю йшли добровільці, то вже сьогодні силою змушують хлопців туди йти, тому що хлопці вже це розуміють. Хлопці розуміють, що зброї не вистачає, а їх туди товкають просто голими руками захищати цю країну. Ми повинні зрозуміти, що наш перший ворог – це государство, наш другий ворог – це інше государство. Але не можна своє государство знищити, перш ніж знищиться система государства в голові і взагалі. Тому що якщо ми знищимо своє государство, ми перейдемо під крило іншого государства. Тому давайте прокидатись, давайте не ідеалізувати цю систему, давайте не відчувати себе нікчемами, які не можуть жити без государя, який буде розповідати нам, як жити. Це все невірно. Можливо, такі люди є. Але є ті люди, які можуть на себе взяти вирішення цих питань, розумієте? Ми ж не всі повально дурні, ми ж не всі повально люмпени. Звісно, ми різні. І ті люди, які нічого не розуміють, вони бояться, вам нічого боятись. Вам повинно бути все одно, хто за вас вирішує, як жити. Але практика вже показує, що так, як нам розповідає жити государство, недобре. Ми живемо від війни до війни, ми живемо від втрат від втрат. І перманентно нас грабують, викрадають наш труд і викрадають наш час. Робити, що повинен, і будь-що буде. Слава Україні! Всім добра! Підпишіть петицію про надання ленд-лізу України. На посилання я залишу під відео. На все добре.